А Шинкарук?
Чесно кажучи, Шинкарук був, але ну, з Шинкаруком це загалом окрема історія. В принципі, я е, не прагнув його запрошувати, тому що все-таки директор інституту, да, а, а у нас тут така вольниця.
Шеф безпосередній, так?
А, а вольниця була ще та, на нас же там і кляузи писали, і всякі такі речі, в Ц К йшли сигнали, там, ну, це окрема, так би мовити, сторінка.
Мгм.
От. Ну, а, але от ми провели одну школу, а, провели там другу, от, е, і чи це вже на третю, чи це вже на другу. Ну, я маю на свої школи, ці п'ять, що я.
Мгм. вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий.
Восьмий, да, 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 да.
Так.
І мені дівчата кажуть: Сергій, ти знаєш, Шинкарук ображається. Я говорю, чого? Ну, кажуть, от не запрошують. Та ні, будь ласка, нема проблеми, звичайно, запросимо, хай їде, які ж питання.
<laughs>
І от що цікаво, ну, а треба знати Шинкарука, він був такий, знаєте, забронзовівший такий, знаєте, навіть,
Ні, ну він, е, солідно виглядав.
ну, він, він і, і статурний такий чоловік, але ще він, знаєте, так і ходив, як ніс себе, знаєте, як, як статуя така. От, колись нас в інституті, ну, була така теж цікава традиція, робили велетенську настінну газету.
Мгм.
Е, велетенську, тому що вона так, звичайно,
Філософська дамка.
шматків, да, вона там займала там метрів десять-п'ятнадцять по коридору інституту.
Ми називали.
От. А, і ну, от Шинкарук завжди проходив, дивився, а там було, звичайно, багато гумору, там сарказму і критичних зауваг всього-всього. І от, зокрема, там, ну, були такі, як шаржі, і, зокрема, там десь, ну, знаєте, брали якусь класичну картину і там вклеювали фізіономію наших співробітників, виникали комічні такі всякі асоціації.
Мгм, мгм.
Зокрема, там була якась картина, де, де, де там якась така людина, там ще дев'ятнадцятого століття, така ще вся. От, і серед такі високі дерева, і серед них по цій алеї вона отак наодинці йде. І вклеїли е, фізіономію Шинкарука. І він підійшов, подивився і сказав: «Один серед дубов». <laughs> І пішов далі. Так що відчуття певне гумору в нього було.
<laughs>
А, і от запросили його, він приїхав. Ну, я ж кажу, що я дуже так напружувався, якось мені це не подобалося, не, але що поробиш. От. І от що дивовижно, він виявився найкращим слухачем.
Тобто треба, треба сказати, що я е, теж е, дисципліни не тримав ніякої.
Угу.
Я не тільки запросив всіх, кого можливо, але я сказав, що явка не обов'язково.
Не контролювали зовсім, так?
Не контролював, мене весь час змушували, я не контролював. От. І уявіть собі, там десь під сотню учасників школи, а в залі сидить там, ну, там п'ятнадцять осіб. На, на деяких, ну, скажімо так, нецікавих лекторах, тому що, ну, ми різні бували, тому, ну, різні були передусім з місцевих, так?
Угу. Різні бували.
Ну, вони були непогані, ну, але це ж не, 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 не наш рівень, це.
Ну, завжди, завжди ясно, що якщо хтось авторитетніший, хтось менш яскравий, то буде працювати місцевий стандарт.
Да. Ти ж не будеш на всіх сидіти. Да, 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 да. Шинкарук був практично на всіх засіданнях. І він сидів, слухав уважно, питання ставив.
Угу.
Ну просто це був ідеальний слухач.
Ідеальний учасник.
І ви знаєте, і йому було дуже цікаво. В нього була непідробна цікавість. Ну, і, до речі, я собі потім пояснив. Ви знаєте, ну я це вже по засіданнях вчених, вчених рад, де я теж був тоді членом вченої ради, ну, як представник молоді. От, е, знаєте, от мене що дивувало, він на вчених радах спілкувався. Тобто якесь питання розглядається, він починає якісь міркування, щось обговорювати, ну, як то кажуть, змістовно. Ну, це ж питання просто для галочки. А він змістовно. Я тоді зрозумів, в нього просто не було можливості спілкування.
Нормально, от в лі-, в лікеї, <laughs> в академії.
Нормального, да. Да, і тому він використав цю можливість на повну. От, е, і, до речі, от, от якраз він мені жодної зауваги щодо тут, а де ж е, з цієї сотні <laughs> інші вісімдесят, він не зробив. Тобто мені ніяк, від нього ніяких напучувань не було.
Мгм.
От, треба віддати належне.
Мгм. Мгм.
От.
Супер.
Тому що, мабуть, йому було дуже добре. Да. От.
Мгм.
Але у нас була, звичайно, програма, там розписана, там на дні, все там проходили. Але, скажімо, в нас були там і лекції, той самий Руткевич проводив на пляжі. Да, він стояв у морі, <laughs> слухачі лежали на пляжі, він проводив лекцію. Ну, просто він сказав, був жаркий день, скаже, а може ми на пляжі? Якщо Сергій дозволить, та ну, ні.
Повернувся з Франції і його понесло на, на вільний.
Да, да, розкутість така була. Так що і таке було. От, і це для мене те.
А ви ще, Сергію, говорили про те, що там особливі були вечори.
Да. Оце це важливий елемент, тому що, звичайно, була програма, були визначені спікери, лектори, от, і, ну, це були досить змістовні спілкування, але все-таки головне спілкування було не в цьому форматі.
Тобто така неформальність в неформальності, навіть другого порядку вже.
Да, да, да.
Мало того, що школа сама по собі шифрується під комуністичне виховання, а сама підриває, так вона ще й замість поза програмою ще вечірні якісь зовсім неформальні неформальності.
Сама школа була так, да. Да. Підривала. Абсолютно, да. Шинкарук взагалі був е, такою цікавою і показовою постаттю, який відіграв і в нашій історії е, філософії української чималу роль, оскільки він став директором відразу після Копніна, це ще кінець шістдесятих років, і пробув на цій посаді аж до своєї смерті у дві тисячі першому році. Тобто неважко порахувати, що це було понад тридцять років. А оскільки Інститут філософії <clears throat> був головною дослідницькою інституцією, то це тим більш має вагоме значення. Ну і зараз важко уявити, наскільки значущим був Інститут філософії в структурі тодішнього філософського життя. Зрештою, в плані науки...
Ну і два, всього два директори за, ну, скільки це, шістдесят другий, сорок, це дві тисячі другий, от за сорок років майже існування.
Да, да, да. Ну, він був, був, да,
Ой, ну да, да, дві тисячі другий.
да.
Майже за сорок років існування лише два директори, причому один з них шість років, а всю решту інший.
Так.
Так традиції можна передавати, в принципі.
Да, ну і Шинкарук все-таки, хоча він, ну, був зовсім іншою особистістю, ніж Копнін, але все-таки <clears throat> певну лінію цю копнінівську він намагався подовжувати і підтримувати, і тому тут була і певна спадковість. От, і от я казав про те, от наскільки він зберіг цю таку живу зацікавленість, і яку виявляв на школах як слухач. А, і от разом з тим він оприявнює таку і драму інтелектуала тих часів. Бо, зрештою, він мав свого часу чималий такий філософський авторитет, який був пов'язаний передусім з його такими великими роботами, монографіями про, по Канту і Гегелю.
А, і авторитет на, на ті часи цілком заслужений, оскільки він дійсно працював з оригінальними текстами, і це не були там якісь агітки, да, це була дійсно <clears throat> така реальна дослідницька робота, звісно, на ґрунті марксистської парадигми, там, з приматом діалектики і всіх інших речей, але тим не менш це було серйозне опанування е, Канта і Гегеля. Але це...
Скоріше на під першоджерелами ми розуміємо радянські, ну, ці російські переклади, правильно?
Е, ні, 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 я ж кажу, німецькою, да, звичайно, так, так.
Він німецькою читав? Угу.
Ну, наскільки я це знаю, я з ним безпосередньо про це не спілкувався, але от, ну, люди, які ближче до цих, да, да, вони про це казали.
Заслуговують на довіру.
Ну і по самому тексту цих книжок, які я теж лише проглядав, не читав, мені важко було зробити висновок про знайомство з першоджерелами самому, але покладаюся на ці характеристики. От. Але це все, <clears throat> я б сказав, завершується от його, його така інтелектуальна наснага в першій половині сімдесятих років. І сімдесят сьомого року, згадаю, це виходить така, ну, рубіжна книжка загалом і для Інституту філософії, для української філософської спільноти «Людина і світ людини»,
Угу.
яку написали провідні якраз вчені Інституту філософії під проводом Шинкарука. Так от уже в цій книжці, це вже хоч сімдесят сьомий рік, начебто і досить ще було давно, а вже Шинкарук написав особисто лише передмову. І там був оцей мотив віри, надії, любові, і теж от
Угу. У нього, до речі, там в книжках часто повторюються розділи з його попередніх книжок.
так.
От.
Так от, так от я хочу що сказати, що ну, на той час, коли вже я там, вчорашній студент, вже прийшов в Інститут філософії, тобто середина вісімдесятих, вже, ну, чесно кажучи, ні я, ні от такі якісь мої колеги, наше, наше покоління вже не сприймало Шинкарука, ну, таким е, реально працюючим вченим, скажімо так. Минуле то минуле, звичайно, ніхто не відкидав дійсно його колишніх там заслуг теоретичних, але е, я потім вже і пізніше вже навіть в дев'яності, якось я подивився, ну а які ж публікації у Шинкарука, бо якось ніяк їх ніде не бачив, от, і з'ясувалося, що їх просто немає.
Тобто, фактично, от після цієї навіть того вступу протягом всього останнього часу, тобто це понад двадцять років, от, е, в нього змістовних публікацій не було. Ну, він там ще з співавтором з Москви написав е, книжку про молодогегельянців, ну, не знаю, кому тут належала <laughs> левова частина тексту. От, і знов-таки співавтором з Яценко там знов-таки по світогляду написав, але тут я гадаю, що тут його було більше імені, ніж реальної роботи.
Мгм.
От, тобто він весь...
Книжку з Яценком я, коли служив в армії, я її десь купив в якомусь там на Закарпатті, в якомусь сільському магазині і там надихався гуманістичним пафосом, до речі.
Угу. Так, так, да, там гуманізм, от, здається, комуністичного світогляду чи щось таке.
Ну, там були оці всі його весь набір шинкаруківських ідей, і він тоді звучав, ну, як для студента, я ж пішов після другого курсу це в армію, то ну, це звучало непогано.
Так, да, там, там такі цілком... Да, ну, в будь-якому випадку ідея гуманізму там була більш потужна, ніж, власне, <laughs> комуністична ідея.
Ну так, так, безумовно.
От. Але це, ну, вже якась післямова, я б сказав, мабуть, з шухляд. А так він нічого вже не писав. І от це, знаєте, оце окостеніння, оце, я сказав, бронзовіння, оце, він, він просто вже там останні двадцять років життя, він просто грав роль академіка і, так би мовити, провідного філософського авторитету. От.
Але він мав, він мав рівень певний. Я пам'ятаю от себе п'ятого курсу, Шинкарук у нас спецкурс мав викладати от наприкінці п'ятого курсу. Точніше, наприкінці це практика була, він мав в осінньому семестрі, але він там їздив, він же був депутатом цих,
Так, да, він усюди представляв.
по-моєму, оці, як вони, з'їзд народних депутатів, щось ось таке, це не просто, да.
Так, да, да.
І він восени не прочитав, а навесні практика, і потім якось він приїхав і цей курс прочитав за кілька тижнів, що він його мав кілька місяців читати. І ви знаєте, я от не пропустив жодного заняття, е, ну, е, от він справляв враження, от враження людини, яка звикла мислити якось, да?
Так.
От це, це непідробне абсолютно відчуття.
Він не, не підробний, да. От тому ж
Причому, ну, він такий ще сановитий, звісно.
да, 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 да. От тому ж я і звертаю увагу, розумієте, якщо б це була людина від початку, ну, така обмежена і да, це не було, не було б драми, а це він був, я ж кажу, це те, як він був слухачем, <laughs> таким же, знаєте, е, живим, от, зацікавленим.
<laughs> Поверхова якась та. Ну, це був явно не поверховий.
От, е, і от всі інші речі показують, що він дійсно, він був абсолютно щирий у мисленні, він прагнув цього, але от все-таки оцей спосіб життя, оце керівництво, ці всі соціальні функції, от вони його з'їли, я вважаю.
Мгм.
От, е, і це вельми, вельми показово. От, е, загалом, от, е, знов повертаючись до е, змісту шкіл, е, щоб, е, знаєте, треба відчути, от, е, я б сказав, такий дуже позитивний драматизм того, що відбувалося на цих школах. Тому що, коли я сказав, що це був процес вивільнення, це процес був і вивільнення соціального. Значить, я, ну, робив акцент на тому, що от зібрати в вільному місці, де нема таких приписів тиску, але ж е, не треба бути наївним. Е, радянська дійсність була усюди, її неможливо було уникнути. І якщо навіть вдавалося це якось там проводити в там, в змісті, програмі і так далі, уникаючи якихось там ідеологічних упереджень, то все одно все вдавалося в знаки. Ну от наведу пару прикладів.
Тобто, Сергію, секундочку, ми з вами говорили раніше, що радянська дійсність – це така собі ритуальність, тобто ритуал відбув і все.
Правильно, але ж,
Але поле ритуалу було доволі широким, так?
але ж ритуали треба було виконати. Я ж казав, в чому був е, ну, новація і конфліктність школи, що
Ну і ці ритуали були не такі прості у виконанні інколи, правда? Інколи бувало, що вони...
е,
<laughs>
так. Е, ви ж розумієте, я ж виніс простір публічності. Якби це був якийсь кулуарний захід, ми там десь е, непомітно спілкуємося, то нема питань. Але ж це був офіційний, публічний, величезний захід, в якому присутні і е, всесоюзні авторитети, присутні
І святе ім'я комуністичного виховання молоді.
так, сотня, сотня е, слухачів з усього Радянського Союзу, не лише з України.
Угу.
Тому це такий дуже вагомий був захід. І от коли на цьому заході, е, який присвячений за титулом комуністичному вихованню молоді, ані слово молодь не вживається, ані комуністичне виховання вже зовсім не вживається.
<laughs>
Молодь хоча б присутня де-факто, а комуністичного виховання жодного.
Мгм.
Понад те, лунають всякі там крамольні абсолютно ідеї. Ну, наприклад, коли там Чавчавадзе висловлюється, що ну, Советский Союз, ну, с таким акцентом русским, это такое большое разлаженное животное, да, вот, ну, він не казав, що воно розпадається, але, ну, контекст був такий, що йому важко триматися купи, от. Ну, уявляєте, ну це ж взагалі просто антисовєтщина, от.
Ну, да.
Чи коли ми мар...
Ну, ваш з'їзд переможців в тридцятих роках би розстріляли точно.
Да, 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 абсолютно. А я вам зараз більше про, про розстріл скажу. Був же Мамардашвілі разом з Чавчавадзе на цій, ну, першій моїй школі вісімдесят сьомого року. От, і е, він, до речі, е, на відміну від інших лекторів, сказав, я лекції читати не буду, давайте спілкуватися. От діалог, ви ставте питання, я буду відповідати.
Мгм.
І в такому режимі він спілкувався, ну і серед того, що він казав, він висловився, така в нього фразу, що е, щось він казав про обмеженість Маркса і сказав, що Маркс кривий на одне око. І, ну, розумієте, що Маркс е, е, святий, непогрішний, більш непогрішний, ніж та, та, творець наукової філософії, і він раптом е, чогось не бачить, а це ж, знаєте, це якби там буржуазний там якийсь філософ, ну так це нормально, що він кривий на одне око.
Такою бородою і кривий на одне око. Ну, куди там? Що він каже? Ай-яй-яй-яй.
Да. А тут Маркс,
Учення ж марксизму всесильне, тому що воно вірно.
да, вірне, да.
І тут на, на одне око воно криве.
Да.
Та ви що? Ну...
От, ну, це саме по собі справляло сильне враження, неподібне, але цікаво інше, це щодо режиму комунікації. Як мені розповідали, вже буквально за два дні у Львові, от ви казали, що ви навіть не знали, знаходячись у Вінниці, про те, що були ці школи, ну, мабуть, був, ви були дуже молодий на той час. А от у Львові вже філософи думали,
Це я щойно з армії повернувся. вісімдесят сьомий рік.
ну, да, да.
Я, я повернувся тільки в травні.
Ні, вісімдесят, вісімдесят сьоме, да?
вісімдесят сьомий рік, так. Я, я саме повернувся на третій курс.
Да, ага, ну, да. Ну, да. От, і е, е, там, е, значить, коли я кажу, уявляєте, Мамардашвілі от у Алушті сказав, що Маркс кривий на одне око. Я вже там не пам'ятаю, В чому пр-, але да, розумієте, от це, до речі, особливість радянської дійсності.
Вже всі знали.
Там же ж був суцільний офіціоз у ЗМІ, але чутки розповсюджувалися миттєво. Це був радянський інтернет чутки.
Угу. Угу.
І він розповсюджувався фактично з цією швидкістю. От. Я ж кажу, буквально за два дні вже обговорювали, да, були львів'яни, якось, мабуть, там якісь перекази, але, знаєте, інколи складалося враження, що вони повітрям переносяться, от, е, ці чутки.
Телефони вже існували.
Е, так от, е,
А львів'яни – це які львів'яни? Філософи чи в кабінетах львів'яни?
ну, ні-ні-ні, філософи. Ну, зі Львова також були в нас, ну, теж молоді філософи.
Філософи.
Ну, молоді філософи тоді були всі до тридцяти років. Зараз вже молодь так <laughs> постарішала.
Помолод... Помолодшала трохи.
Ні, чому? Зараз молодь вже на
Постар... Це до тридцяти п'яти стало, так?
тридцяти п'яти, да. А тоді був...
А, а, а тоді не було до тридцяти п'яти? До тридцяти?
Ні, до тридцяти, я ж кажу, до тридцяти, да, да. Я ж, до, до речі, полишив вже організацію шкіл, ну, з інших більш вагомих причин, але, зокрема, тому що мені вже виповнилося тридцять, ну я вже так, не молодий <laughs> філософ, вже і захищений, то якось, ну, вже не, ну, не комільфо займатися.
Угу. Ясно.
Я тоді намагався передати, але, ну, так воно і не склалося.